Для приготування цього печива нам потрібні дві миски. В одну миску просіємо півтори склянки борошна, насипаємо пів склянки какао, одну чайну ложку розпушувача і одну четверту чайну ложку солі. Перемішуємо. Добре перемішуємо. В другу миску ми вливаємо пів банки джему, краще сливовий пасує, а в мене кізіловий. Це десь склянка джему, пів склянки цукру і вісімдесят мілілітрів олії. Все це перемішуємо і до цієї рідкої суміші всипаємо половину сухої суміші. Перемішуємо, поступово цю суміш додаючи і вимішуючи, тісто має бути м'яке. Якщо залишилась суміш, то додайте трошки джему або зовсім не додавайте. Краще додати ще шматочки слив. Я додала трохи пасти Амосова, вітамінної пасти. Катаємо такі кульки, викладаємо на пергамент або на силіконовий килимок. Мені подобається пекти на силіконовому килимку. Всі ці кульки ми беремо, щоб вони були однакові, приплющуємо будь-яким предметом. Я великою ложкою. Випікаємо в духовці десять хвилин. Не перепечіть, тісто має бути як вологе. Печиво, коли розламуєте, воно як брауні всередині. Смачне, пахуче і бюджетне. Спробуйте.